Спалах менінгіту зафіксували у Буському районі Львівщини. Тут протягом місяця до інфекційної лікарні потрапив двадцять один пацієнт. Що стало причиною захворювання, поки достеменно невідомо.
двадцять один пацієнт – це кількість хворих у районі. Загалом же в області від менінгіту страждає вже близько півсотні людей. Усі вони зараз у лікарнях, пацієнти панікують, щодня чують про нових хворих.
Ми маємо сезонний ріст захворюваності. Загалом ми маємо сорок два випадки захворілих на серозні менінгіти, але це сорок два випадки розкидані по шести адміністративних територіях. Більше захворюваність в Буському районі, як відомо. Там є в нас майже половина всіх захворілих.
Постраждалі кажуть, спочатку у них боліла голова, потім стало зле, підскочила температура аж до сорока.
Почала сильний головний біль, і температура була висока, трималася поза тридцять вісім і починалася тошнота. Болі голови настільки були сильні, що я казала, що буду стіну товкти, бо неможливо було. Воно все стискало, я відчувала навіть, як пульсує в голові все.
Мене так нудило і якби нічого не хотілося. Не знати, що, що, ми, що зі мною так робилося, я не знаю.
Ентеровірусний менінгіт – дуже небезпечна хвороба, стверджують медики. Люди заражаються нею через брудну воду, предмети побуту і навіть повітряно-крапельним шляхом. Якщо вчасно не почати лікування, вірус стає смертельним.
Ураження мозкової тканини, а не дай Бог і умертвіння мозкової тканини потягне за собою, залежно від місця локалізації, різноманітну симптоматику.
Різні наслідки може дати, і летальні може дати, якщо розвинеться набряк мозку.
На Львівщині перші випадки менінгіту було зафіксовано наприкінці червня. Зараз ситуація ще гірша, зізнаються медики. Серед пацієнтів п'ятеро дітей.
Хворих був при поступленні стан середньої важкості. В них турбувала висока гарячка, ну, до тридцяти дев'яти, були що й до сорока, сорока з половиною.
Селяни і родичі хворих бояться, що вірус підкосить і їх. Люди рятуються антибіотиками і народними засобами. Медики категорично проти такої профілактики. Кажуть, кращий захист від менінгіту – це дотримання гігієни.
Звичайно, боюся захворіти, але просто не знаю, наприклад, як з цією хворобою боротися, бо тому що любий може захворіти цим. У мене, наприклад, дружина попала, вона вже скільки, два тижні от в лікарні лежить.
Як лікуюся? Антибіотики вживаємо. Як?
Та там якісь бі- антибіотики дає дітям вдома. Ну. Ще ось сусідка приходить, то моя, вона має внучку, і їй ще допомагають щось там.
Антибіотик взагалі не діє на вірус. Тому ми тільки нищимо фактично свою мікрофлору. Перше і основне, звичайно, це дотримуватися правил особистої гігієни.
Миття рук після відвідування туалетів, після повернення з вулиці.
Назвати достеменні причини спалаху менінгіту санітарна служба поки що не готова. Медики чекають на результати досліджень. Одна із версій – ентеровірус до України завезли заробітчани з Росії, де зараз також епідемія менінгіту.
Ми не виключаємо можливий фактор завозу із Росії. Доказати ми цього на сьогоднішній день, звичайно, не можемо, але як ймовірний фактор так.